Я спочатку думав, що нас обміняють на Пасху, ну, якось надіявся, що довго я в полоні не буду. Я ж це взагалі спати щось не можу без снотворного. Ми ж були в зековській робі оцій чорній, коротше. Вони, вони її називали «Чорний лебідь». Я знав, що мене чекають, я вірив, що я вернуся. Я пішов служити, виходить, по контракту і ще в двадцять першому году, двадцять дев'ятого сентября. Я з дитинства просто мріяв попасти в морську піхоту. Всегда хотів воювати, захищати свою країну, батьківщину, своїх рідних. Після того я пройшов учебку, полгода у мене учебка була. Потім після учебки вже я поїхав в місто Маріуполь, там наша база була, на там селище називається Мангуш. Ми там, коротше, базувалися, та десь пол, полтора місяця, а потім почалася війна. І ми поїхали вже на, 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 на Берлогу двадцять четвертого февраля, получается, по тревоге. Сначала там работали по полям, <clears throat> нам давали координати, ми там вели вогонь по противнику. Потім, як у нас вже почали закінчуватися снаряди, ми поїхали на територію заводу, на Азовсталь, Азовмаш, на територію Ілліча. І там ми, виходить, були до, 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 до дванадцятого апреля. Як у нас закінчилися снаряди, ми ще виходили в город як піхота. Контролювали два проспекта. Ми там були завжди в оточенні, ми до останнього держалися, держали оборону. Я з реактивного дивізіону, виходить, гради стріляють на велику дистанцію, а противник був дуже сильно близько. І із-за цього, коротше, нас відправили вже як піхота. Потім нам вже командування казало, що пацани, ну ми вже не вивозимо, у нас вже немає ні снарядів, вже нічого немає, ніяких боєприпасів. Ну, не було там теж ні їжі, ні води, було дуже важко. І сказали нам, що е, є один варіант вижити і здатися в полон. <clears throat> Везли нас теж в грузовиках, то ми там на поддонах, коротше, сиділи. Їхали ми, ну, по времени, ну, часов шесть-сім, наверное. Ми утром виїхали, вже під вечір приїхали в Оленівку, і там уже, коротше, е, все почалося. Там уже прийомка, коротше, була. Ми там пробігали коридори, нас били палками, перами резиновими, по ногам, по спині, коротше. Заставляли сривати шеврони з себе, заставляли їх їсти. Нас переоділи, спустили нас в дворики, понадівали нам мішки на голови, посв'язали нам стяжками руки. І почали нас, коротше, толкати. Ти нічого не бачиш, тебе сразу б'ють, коротше, чимось колючим, не знаю, що це таке було, блін, чи булава якась, блін, чи кактус якийсь. По спині, коротше, тебе б'ють, по задньому місці. Потім тебе, коротше, мордою в пол, блін, починають тебе ногами пинати. Теж допрашують. Я знав, що мене чекають, я вірив, що я вернуся. І Я ще чесно себе винив, то що я, блін, раніше, короче, ну, погано з мамою, короче, обращався, з сестрою. Я хотів оце вернутися, попросити, попросити у них вибачення. У мене, короче, хватило времени все осознати, все переосмислити і помінятися в лучшу сторону. Це було сімнадцяте квітня. Мене заводять в кабінет, кажуть: "Встань, випрямся, типа, і розслабся, ми тебе, типа, не, не на розстріл, типа, привели сюди". Сказали стати до стінки, почали мене фоткати. Короче, передом, задом, там, боком пофоткали мене. Потім сказали: "Зараз ми запишемо таке відеообращення. Типа, скажи, що я Попов Назар Сергеевич, там, восьмого ноль четвёртого года рождения, я нахожусь на территории Российской Федерации, меня хорошо кормят, поют, обувают, одевают, медицинскую помощь оказывают и жалоб, заявлений типа не имею". Після того мене завели в камеру і забрали вже через два дня. Побачив небо, блін, бачу вже дерева зелені, трава зелена, думаю, нічого собі, блін, так красиво, блін. Така ейфорія взагалі в мене була. Якось і не вірилося. А як приїхав вже в Україну, в Чернігів, там, блін, вообще я сразу, короче, взяв телефон, позвонив мамі, сестрі. Такий радий, ти що був, блін. Я навіть не можу словами це передати. Побачив наші флаги, я розумію, що я вже вдома, все вже, все саме страшне позаді. Мені оце одну операцію вже зробили, потім ще на правій ногі треба робити, потім мене з коліном теж, мені коліно там травмували. Мене зв'язки повреждені і меніск. Осколок треба ще достати. Ну, зараз дуже багато в мене планів на життя. Я ось йду вчитися. Да. На кого хочу? Я хочу на психолога піти. Ну, зараз хочу, ну, ходити в спортзал займатися, хочу вчитися. Е, Хочу, хочу женитися, хочу дітей вже. Хочу тут дом купити.